Питання в мене ще сьогодні до Петра Черника: чи діють е, економічні санкції на Росію? Тому що ми бачили шість економічних пакетів проти Росії, і все одно воно не зупиняє. Ці люди, там навіть дивився відео, вони кажуть, е, там без туалетного папіру вони живуть на паперу там на Росії, без їжі якоїсь, але все, все заради Росії. Оце дія пропаганди. Чому ці економічні санкції не зупиняють їх? Тільки військова техніка, тільки ліквідація особового складу і важкої озброєння їх зупинить.
Я знову ж почну у той спосіб, який люблю починати.
Так.
Маю свій особливий стиль. От ви згадали про туалетний папір, от я із нього почну.
Угу.
Папероробну першу машину вони купили у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році для виготовлення туалетного паперу. До того часу повноцінним туалетним папером вони не користувалися. От і маєте відповідь. Я думаю, <laughs> не треба її розшифровувати, я маю справу із розумним глядачем. Тепер ви зачепили, за-, зачепили економіку. Російська економіка дуже примітивна. Це табуретка, яка стоїть на трьох лапках. Ми ж добре знаємо фізику, що табуретка на трьох лапках стійкіша, аніж табуле-, табуретка на чотирьох лапках. Отже, це дуже примітивний конструкт, але він дуже стійкий. Чому? Це енергоносії. Ми можемо дуже довго вкладатися у розвиток технологічних укладів людства, як отаких, яких ще почався у вісімнадцятому столітті, де першим приводом була вода, потім пар, потім електрика, а потім дійшло до двигуна внутрішнього згорання. Трошки здалека починаю, ви зрозуміли, що, що це моя стилістика, так і здалека починати. Так от, комфорт нашої цивілізації забезпечує двигун внутрішнього з-, згоряння, а щоденний наш комфорт в будинку забезпечує газ. Я маю на увазі приготування їжі і маю на увазі тепло. Чому газ? Тому що у співвідношенні згорання це єдиний продукт природнього походження, який має величезну кількість тепла у співвідношенні до, до газів згоряння. Ви не можете у хаті палити вугіллям чи дровами без відповідних систем димоходів. Згідні? От чому газ зайшов так сильно, інтегрувався у наше життя.
Так.
Він дає дуже багато тепла і дуже мало продуктів згоряння. Так от, московський імперіаліст свого часу зрозумів, де лежить аргумент тиску на їхніх одвічних ворогів і спосіб інтеграції у тіло Європи – енергоносії. І, на жаль, і на превеличезний жаль, навіть за день, за два, за три чи навіть за тиждень ця проблематика не вирішиться.
Носії, ага.
Якщо, скажімо, нафту як головний привід для автомобіля, мазут і так далі можна замінити нафтою з Близького Сходу, це реально, то перебудувати газопроводи, які будувалися з шістдесятих років, а нафтовий провід запустився перший у шістдесят четвертому році.
Мгм.
Це, це ніхто ще не міг думати, що Радянський Союз рухне. Пригадаймо цей славетний Уренгой, Уренгой, Ужгород, Помари. Я бачу, як він будувався, бо ріс, народився в тій зоні в Карпатах, де саме його прокладали. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят мільярдів кубометрів газу на рік споживає, споживає Європа, деякі країни на п'ятдесят відсотків залежні від росіян. Задаємо собі логічне питання, а чи швидко це відміниться? Та ні, та не буде швидко. Мільярд доларів падає Путіну кожного дня на рахунки. Так, заморозили близько половини золотовалютного запасу, якщо мене пам'ять не підводить, це у межах трьохсот мільярдів доларів.
Мгм. Мгм. Так.
Але заморозили, не відмінили. Повірте, вони знайшли. Вони знайшли ходи, хай довші, хай вартісніші, як ці гроші перекачувати назад.
Мгм.
Чи запрацюють санкції, їх більше шість тисяч, запрацюють неминучі. І по вугіллю, і по золоту, по всьому запрацюють. Але це буде довгий шлях. Чи зійде нафта?
Довгий, так?
Довгий.
Наскільки довгий? Наскільки довгий?
Не знаю. Може рік, може два, може, може десять.
Мгм.
Я направду не знаю.
Але вони відчують, тобто оці теж крах економіки відбу...
Неминуче.
неминучий, так?
Неминуче, неминуче.
Мгм.
Оце константа, тут буду категоричним.
Мгм.
Неминуче. Тому так і смертельно б'ються, бо їм треба вернути Україну назад до себе. І якщо це не приведе Господи Боже станеться, то через п'ять-шість
Так, тому що Україна ж житниця Європи, і, і ми їх завжди годували, але, знаєте, те, що зараз відбувається, те, що українці проживають двадцять, не тут відповідає, чорнозем і так далі, ні?
навіть не тут відповідь. Все, все разом, все разом, а насправді, а насправді самі українці.
Угу.
Без українців неможлива імперія, в принципі, і по суті.
Робоча сила. Угу. Робоча
От, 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 і не тільки робоча, а в першу чергу інтелектуальна сила.
актуальна. Ага.
Нагадаю Петра Першого, берегите народ мал, малоросійський, ибо это, ибо это светоч народу російського, теза, яку дуже москалі не хочуть нагадувати всім.
Ох. Так.
Нафтогазову промисловість побудували випускники Івано-Франківського нафти і газу, а прізвищ можу назвати два десятки, починаючи від Ігоря Сікорського, потім академіки Глушко, Корольов і ціла низка науковців, Айвазовський, зрештою, цей Ян Мал- Малевич, хай вони за походженням не українці, але не все з, всі з України.
Так. Так, так.
Зрештою, от спадає на ум різко Антон Павлович Чехов.
Так, так, Чехов, так всі поети, там поети.
О, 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 Чехов, Чехов, Чехов. Я родился в, в живописном украинском городе Таганрог.
Так.
І пальці загинаємо довго, але вертаємося до їхньої економіки, головного вашого питання. Ресурс міцності у них ще є.
Угу.
Чи він виснажиться? сто відсотків, гарантую, виснажиться. Але це займе декілька років, а то, можливо, в частині газу і декілька десятиліть, допоки європейці не побудують альтернативні шляхи.
Так. Угу. Так. Так.
Це все час. Тому моя версія, підсумовуючи, Боротьба з ними надовго. Видихати не можна.
Надовго неминуча, але в нас немає, пане Петре, ніякого іншого виходу, як боротися і перемогти, тому що історія в нас кривава, скільки воєн зробила, скільки біди, три геноциди в двадцятому столітті, скільки просто українців було знищено, розстріляно, відродження, це тільки двадцяте століття, скільки і Богдан Хмельницький, і Виговський, ну, і Запорізька Січ, скільки українці теж боролися за нашу незалежність, ну, це століття, так?
От якраз, от якраз мене переконувати, що з ними війна надовго, не треба.
Так, так.
Я, я, ну так склалося у мене, що я належав до тої мікроскопічної групи реалістів, які стверджували, що це неминучість.
Ага.
Повірте мені, я пере, переживаю певну інтелектуальну драму, не трагедію, я, я цілісна особистість, у мене в житті все дуже добре.
Угу. Угу. Так.
Але погодьтеся, я став відомим і мене кличуть усі площадки тільки тому, що мої погляди знайшли своє опредмечення в житті. Краще вони би їх не знаходили. Краще я би собі був автономним інтелектуалом, невідомим і жив собі спокійним, заможним, мирним життям. На жаль, на жаль, відмотати назад неможливо.
Ну, тому що таких, як ви, одиниці. Зараз всі ваші, майже більшість, ну, дев'яносто п'ять відсотків ваших суджень, тому що я переглядав ваші попередні інтерв'ю з самого початку, я давним-давно хотів вас запросити на канал, і воно збувається, тому що ви реаліст і ви дуже освічена людина. Дуже дякую вам за це.